Вітаю, 25 лютого, 1098-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Крім терору ворога, незручностей додає ще й епідситуація в області. Грип та ГРВІ далі продовжує поширюватись серед населення. Кількість тих, хто звернувся за допомогою лікарів, щотижня більшає, тож варто дотримуватись простих правил, які допомагають уникнути захворювання, і ні в якому разі не займатися самолікуванням, адже це лише погіршить стан здоров'я. Детальніше про ситуацію з поширенням недуг та про події вівторка в області дивіться в інформаційному випуску новин на 33-му телеканалі.
Понад 10 тисяч хворих на грип та ГРВІ. На Хмельниччині продовжується зростати кількість людей, які підхопили вірусні інфекції. Минулого тижня до лікарень області звернулося на 137 осіб більше, ніж попереднього. Найбільше вірус вирує серед дітей. Їх понад 60% від усієї кількості хворих. Не обійшлося і без жертв. Через ускладнення, спричинені грипом типу А, того тижня померло двоє людей віком від 30 до 64 років. Відомо, що вони не були щеплені проти грипу. Головний санлікар області радить не займатися самолікуванням, а звертатися за допомогою до спеціалістів. Також варто уникати людних місць, дотримуватись етикету кашлю та чхання, ретельно та часто мити руки і вести здоровий спосіб життя. Водночас найкращим запобіжником недугу є вакцинація.
Вперше на Поділлі. На запрошення голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк до нашого краю завітав генеральний консул Республіки Польща Матеуш Натковський. У будинку рад обидві сторони говорили про те, чим живе Хмельниччина нині та як справляється із викликами під час війни.
Насправді багато викликів, але Хмельниччина і далі статусує досить непогані показники у промисловості. Ми паралельно із Вінниччиною, в тому числі, маємо потужний аграрний сектор. Аграрії Хмельниччини вже який рік поспіль, попри виклики широкомасштабного вторгнення, декламують найкращі показники по збору зернових. Хмельниччина, якщо ми говоримо про освіту, вже з 1 вересня 2023 року мала підготовлені заклади освіти до офлайн навчання на 96%. Відповідно, забезпечені були заклади необхідними укриттями. Наша сфера охорони здоров'я декламує найкращі показники, тому що велика кількість військових з різних куточків України отримують необхідну висококваліфіковану і вузькоспеціалізовану допомогу у наших закладах охорони здоров'я обласної ради, в тому числі і комплексну фізичну і психологічну підтримку і реабілітацію.
Можу також сказати, що ця війна має для мене дуже особистий вимір, і я її дуже добре розумію. Я в Україні постійно живу з 2017 року. І у 24 лютого, 3 роки тому, я був в Києві.
І прожив разом з українцями з одного боку ну, такий страх про життя просто, що це буде. Але з іншого боку, я також прожив цей урочистий момент об'єднання нації перед спільним ворогом.
Також обговорили існуючу та майбутню співпраці. Голова обласної ради розповіла, що у селі Стара Ушиця планують реконструювати недіючий санаторій. Там хочуть оздоровлювати дітей, військовослужбовців та ВПО. Польська сторона підтримала таку ідею. Ба більше, генеральний консул запевнив, Україна для них є незмінним союзником.
Polska не міняє своєї позиції і Polska далі підтримує Україну. Під час головування Польщі в Раді Євросоюзу нашим пріоритетом є підтримка для України з боку Євросоюзу, підтримка фінансова, мілітарна та політична. І це не міняється, це є наш пріоритет.
Обидві сторони впевнені, навчатися один у одного точно є чому. Хмельниччина готова освоювати європейські стандарти від сусідів. Натомість польська сторона може перейняти хоч і гіркий, але дуже цінний у сьогоднішніх реаліях досвід українців у війні.
Ми зробимо все можливе для того, аби максимально затягнути партнерство, програми, проєкти, інвесторів, обмін досвідом для наших і освітян, і лікарів, тому що ніколи нічого зайве не буває. Точно все залишає свій якийсь такий, вірю, позитивний відбиток.
Ну і наостанок польські партнери та владці з Хмельниччини потисли один одному руки та пообіцяли набуту співпрацю лише примножувати. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини 33 канал. Допомога на понад 2 мільйони гривень. Хмельницька громада вчергове анонсувала нову передачу для наших військових. Цього разу за кошти міського бюджету вдалося придбати 20 автомобільних комплексів радіоелектронної боротьби. За словами міського голови, це те, чого наші бійці нині потребують ледь не найбільше.
Зазначу, що це в цьому році чергова передача засобів РЕБ. Буквально минулого тижня ми передавали перші 7 великих комплексів. Ну і, звичайно, далі працюємо над власною збіркою FPV-дронів, над придбанням FPV-дронів різної модифікації, над придбанням БПЛА, гексакоптерного типу, квадрокоптерного типу, літачкового типу, ну і засобів РЕБу. Попереду подібних передач ще буде багато, бо ми спрямовуємо і акцентуємо свої зусилля на підтримку українського воїна і для того, щоб він був захищений, бо засоби РЕБ бережуть насправді життя наших воїнів, і засобів знищення, щоб нищити ворога і давати нам шанс на українське майбутнє. Подібних передач, а також фінансування сил оборони попереду буде ще чимало. Ми працюємо далі і не збавляємо обертів.
Заплатив кошти, отримав посвідчення. На Хмельниччині затримали торговця впливом на працівників сервісного центру. Чоловік обіцяв охочим посприяти у позитивній здачі іспиту з водіння, мовляв, має зв'язки у територіальному сервісному центрі. Така послуга у нього коштувала $2800. У цю суму входило проходження теорії і практики. Проте схему викрили правоохоронці. 37-річного хабарника затримали під час одержання ним зазначеної суми. Слідчі вже оголосили чоловікові підозру. Йому загрожує від 3 до 8 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Випив і сів за руль. Поліцейські отримали повідомлення про порушення автівкою правил ПДР у Хмельницькому. За вказаною адресою одразу прибули патрульні. Там і виявили водія-порушника. Під час спілкування з ним правоохоронці з'ясували, що чоловік знаходиться в нетверезому стані. Йому запропонували пройти огляд за допомогою драгера. Прилад показав 2,33 проміле, а це в 12 разів перевищує допустиму норму. Тож на горе керманича склали адмінпротокол. Загалом за попередній тиждень правоохоронці зафіксували 9 випадків водіння автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Хочеш на лід – подбай про безпеку. Перш ніж ступити на кригу, варто добре підготуватися, адже її міцність може бути оманливою. Ніколи не варто бути впевнений, що поверхня витримає, а відтак необхідно мати при собі спорядження, яке допоможе у разі небезпеки.
Ну, насамперед не потрібно панікувати. Потрібно оглянутися, щоб когось може погукати на допомогу, а потім діяти, якщо нікого нема. Спертися об лід і помаленьку, безпечно вибиратися. Перекрутитися два чи три рази та прямувати тим шляхом назад, яким прийшов. Помаленьку.
Вставати можна?
Ні, щоб ще раз не проламатися, не потрібно.
Окремим категоріям людей варто утриматися від розваг на кризі, адже для них це може становити особливу небезпеку. Вони не завжди здатні правильно оцінити ризик і швидко зреагувати у критичній ситуації.
Кому взагалі заборонено виходити на лід? Правильно, це діти, а особливо без нагляду дорослих. Тож, шановні батьки, навчайте свою малечу правил безпеки та не дозволяйте їм самостійно відвідувати замерзлі водойми.
Весняний лід непередбачуваний і небезпечний. Те, що ще вчора здавалось міцним і надійним, сьогодні може перетворитися на смертельну пастку. Тому важливо знати, в яких випадках вихід на кригу категорично заборонений.
Заборонено виходити на лід в період відлиги, в період різких змін температури від плюса до мінуса, на річках, де є течія, а також в темну пору доби та туман.
Жодна розвага не вартує вашого життя, тож не випробовуйте долю, дотримуйтесь правил безпеки, уникайте ризику та бережіть себе. Погода на 26 лютого. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у середу буде мінлива хмарність без опадів. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від 5 до 10 градусів морозу, а вдень 4-9 із позначкою плюс. У Хмельницькому вночі очікується 6-8 градусів нижче нуля, вдень від 5 до 7 тепла.
Такими були новини вівторка. Бережіть себе, дотримуйтесь заходів профілактики від вірусних інфекцій та не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.